Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення двохстулкового вікна. Бачимо, процес вже закінчений по демонтажу. Будинок у нас панельного типу. Після демонтажу виглядає проєм ось так. Конструкцію віконну замовили із профільної системи Rehau. Нагадаємо, це німецький виробник вікон. Конструкція вже в проємі. Кріплення виконали на анкерні монтажні пластини товщиною 1,5 мм. З вулиці у нас в базовий монтаж входить встановлення захисної стрічки під металевий відлив. І зсередини виглядає ось так от підставочний профіль, встановлені пластикові гачки для притиску підвіконня із середини. Відлив встановили, прикрутили, місце прилягання відливу до стіни додатково прогерметизували і встановили підвіконник виробника SilverTech, це наш український, і з таким гарним скругленим капіносом. Закінчення робіт у нас вже було ввечері, тому ось така загальна картина встановленого вікна, встановлена вже стулка, склопакет. Клієнт був задоволений, монтаж виконали за 3 години.